Пожежа. Не думала я, що так швидко знайдеться нова тема для відео, але у нас вчора сталася пожежа. Слава Богу, обійшлося все без серйозних наслідків, всі живі, майже здорові. Деякі пошкодження є, але вони поправимі, нічого страшного, скажімо, не сталося. Але всі цікавляться, яка ж причина цієї пожежі. А причина дуже банальна. Ця причина – оте 20 з лишнім років господарювання в садовому товаристві. Одна з ділянок, котра вигоріла, належала дуже активній жіночці, котра її кілька років тому купила у нашого сусіда, стала членом кооперативу і почала її дуже активно облаштовувати. Там вагончик поставила, скважину зробили, електрику підключили, все класно, все, все супер. От, але була один нюанс. Ця жіночка не жила весь час в Україні. Вона їздила за кордон на сезонні роботи. І ось той період, коли дуже активно боролися з боргами відключенням електрики, вона була не в Україні. Відповідно, вона не могла заплатити там внески, можливо, щось було ще по електриці, і їй відключили світло. Оскільки жіночка була конкретна, вона сказала: я цього більше не хочу. Вона продала вагончик, абсолютно нічого не заплатила і просто більше не з'являлася на цій ділянці. Тобто вона про неї забула. От. Відповідно, ділянка заросла, на ділянці купа сміття, тобто те, що там залишилося після будівництва, там пенополістирол, там якийсь рубероїд, линолеум, плитка, ну, в общем, все, бітум, все там лежало купами. Ну і, відповідно, ділянка занедбана, заросла бур'янами, поряд дві такі самі. І оскільки нікому нічого за те, що вони просто приїжджають машини, з машини викидають сміття на ці занедбані ділянки, немає. Купа сміття. А фізику ніхто не відміняв. І от, стоїть спека, все це сміття нагрівається, поряд сухенька травичка, і в якийсь момент відбувається загорання. Ось так сталася пожежа. Ось це причина. І не треба розказувати, що там хтось щось палив, якийсь окурок кинув. Ви знаєте, для того, щоб загорілася суха трава від окурку, треба постаратися і разом з окурком викинути чи сірник, чи запальничку, котра горить.
Тому що це тільки в кіно. Трава горить від окурку прям от зразу і все. Особливо, коли нікого немає. Так що господарювання, невикошені обочини, зарослі ділянки, сміття, за котре ну, нікому нічого, викину куди хочу, тому що мені впадло скласти це все в мішок, виставити, щоб забрали, його ж вивозять. Ви ж платите внески, в котрі входить уже оплата за вивезення сміття. Ви випили пляшку горілки, ви її дотягнули до себе на дачу повну, пусту донести до сміття, котре буде вивозитись, нема сили, а є сила викинути десь на занедбану ділянку. Хай минуле правління розкаже, скільки сил ми потратили, скільки скандалів було, коли на сусідній ділянці просто приїжджали і повиривали канави по 1,5-2 метри глибиною, копали пісок. І причому люди, котрі приїжджають машинами, з лопатами, з мішками, і вони розказують. А ми запитали в правлінні, нам сказали, що отут от можна копати. А потім ці ями інші приїжджають, викидають сміття. І хай минуле правління розкаже, скільки таких пожеж уже гасилося в садовому товаристві. А не розказують мені, що мене там не було, я нічого не знаю. Та я знаю більше, чим ви думаєте. Ось такі у нас справи.